Пустих баночок за літо двадцять п'ятого року. Ось це у мене закінчилось. Мені подобається гель для прання. Ось такі були рукавички. Непогані. Серветки сподобались. Серветки було поглиначі. Купляю часто. Ось така от сиворотка, вона була з декількома дозаторами. Ось таке подобається, воно не мені. Ось таке в користування було, іноді треба. Санклін непоганий, рекомендувати не можу. Станки з гуманітарної непогані. Рукавички за тебе можу рекомендувати за таку ціну. Пакети для сміття з ручками подобаються. Ось такі от пакети для сміття сподобались. Прокладки не сподобались. Ось ці подобаються. Ось ці сподобались. Ось такий непоганий. Рушники в Аврорі непогані. Викидаю. Спонж, мабуть. Крем для рук сподобався. Так, що тут? Аплікатори, спонж, ватні диски в А Т Б класні. Так, губки АТБшні подобаються. Так, Єва губки теж непогані. Так, паста сподобалась. Так, це пробник з салону з П Ф п'ятдесят. Така була паста так собі. Так, ось таке. Рушники непогані. Що тут у нас? Так, вітамін С не сподобався. Так, що тут у нас? Юнайс більше нема, непоганий. Довго користувалась. Аплікатори, аплікатори.
Салон. Так, так, стоп. Так, що тут у нас?
Поэтому не случилось, слышишь?
Так, так, так.
Я
Так. Так, от пюрбланка ось така була.
начальник Серьезный шеф против не будет.
Приємна.
Тем более, если мы порученному убийцу ходили.
Повторювати. Може, повнорозмір захочу. Ось це дуже сподобався. Ось такий ось.
Будет чем жену обходить.
Ось такий дуже-дуже.
И нет.
Ось такий приємний, новенький. Такий от приємний.
Или ну, помогать.
Ось такий смачний. Що це у нас? Сигнатура приємний. Фармасі. Це що у нас? Інканденсан. Тоже пробний. О, це приємне, приємне. Блек. Миль, мильне не сподобалось. Усе не сподобався.
Никогда не
Ось це дуже сподобався. Ось такий.
Я бы отписался, помер бы сам не жил.
Це у мене використання подобається. Це вже закінчиться, пізніше розповім.
И поверить
Так, ось це не використання. Що тут у нас?
Я волновался.
Що це?
Никакого дела нет.
А, лайнер використання давно вже. Ось таке у мене використання гігієнічне. Ось така вже закінчується.
Чем жизнь
Потім розповім. Це в мене інколи користуюсь. Це у чоловіка закінчується. Це теж у мене
Парень убийцу так серьезно
десь лежить.
Я ночью самоубийство
Так, ось це від тіні. Ось це від туалетної води Маріни.
Что
Так, треба не викидати. Все. Ось це у мене використання непогано.
Ось це мені сподобалось Versace. Приємний, приємний. Що тут у нас ще? Це от, це якось котяче. Не викидати поки. Це пробник користування. Це теж, теж користування. Це теж користування. Це щітка. Все, закінчила. Гарного вечора. Таке залила непоганий аромат ріновий. Ось така паста сподобалась. Все використання. Це ще аплікатор, маска непогана, рекомендувати можна. Шампунь нам чоловікам.
Зробили
Мені не дуже, йому зайшов.